Всім привіт, дорогі підписники, ви на каналі GAMER vs Train. Сьогодні я буду з вами згадувати одну з самих страшних залізничних катастроф на залізничному переїзді у селі Городище у Дніпропетровській області. Ну, але, ну але перед початком цього відеоролику, будь ласка, дуже прошу підпишіться на канал, поставте лайкосик та нажміть дзвіночок, щоб він вам зазвонив, що у мене вийшло нове відео. Ну а ми поїхали. І дуже прошу підтримати цю нову рубрику. Я буду розповідати в ній про залізничні катастрофи. Бажаю всім приємного перегляду. Ось так виглядав цей переїзд. Як бачимо, немає ні чергового по переїзду, ні шлагбаума. Тобто це просто переїзд з звуковою і світловою сигналізацією, що оповіщає про наближення поїзда. Ось на цьому місці був переїзд, зараз на цьому місці вже стоїть міст. Автобус «Еталон» наближається до залізничного переїзду на околиці села Городище і їде за маршрутом номер один з сполученням поліклініка Городище. Також я зараз ще розповім неофіційну версію про те, що водія автобуса збила з толку електричка. Він давно робив на маршруті і знав розклад всіх електричок і поїздів на пам'ять. І ось коли він пропустив електричку, то електровоз поїхав. Пропустивши електричку, водій автобуса не дочекався, поки семафор перестане горіти червоним сигналом, і поїхав на забороняючий сигнал прямо перед локомотивом Л В Л вісім.
У результаті зіткнення електровоз В Л вісім протягує автобус «Еталон», який віз п'ятдесят два пасажира, протягує ще триста метрів. У цій катастрофі прямо на місці гине тридцять сім пасажирів автобуса, серед них і водій автобуса. Ще троє померли у лікарні.
Я виходжу, а тут місиво. Боже мій.
Від її дому до колії якихось тридцять метрів. Коли все сталося, жінка саме поралася на городі.
Коли чую, бах, летить. Ото ж ліпьошка була, маршрутка в ліпьошку. Вирізали трупи, там вісімнадцять чоловік усі на одну.
Но когда люди начали кричать: «Водитель, что вы делаете, остановитесь, поезд!» Я увидела, как идет локомотив, поезд локомотив на скорости. И водитель как бы пытается проскочить.
Очевидці переконують, що водій спочатку зупинився на переїзді, відреагувавши на вимогу світлофора і навіть вийшов з маршрутки. Пропустивши потяг, відразу рушив, не дочекавшись, поки вимкнеться червоне. До того ж зранку п'ятдесятишестирічний водій з понад тридцятирічним стажем отримав медичну довідку, що здоровий.
Если ти водитель, настоящий водитель, ти їжджаєш до такого переїзду, тобі що, голову повернути вліво і вправо було важко?
п'ятнадцять років тому пані Марія вдосталь навоювалася з недисциплінованими водіями. Вона працювала якраз на цьому переїзді біля городища черговою. Раніше тут був шлагбаум.
Ніхто б не поїхав. Дежурна за це відповідає. За що ми і дежурили і ночі, і днем, нам це було дуже строго.
Та в один прекрасний день чиїмось мудрим рішенням шлагбаум на переїзді через жваву колію вирішили ліквідувати. Ще одне запитання, чому автобус був забитий вщент, хоча за правилами може перевозити не більше сорока пасажирів. Комісію з розслідування причин катастрофи очолив перший віце-прем'єр Андрій Клюєв. Приїхав до Марганця і президент України. Віктор Янукович спочатку відвідав поранених у лікарні, а потім побував на злощасному переїзді.
Ми обов'язково зараз перевіримо і ліцензії, і стан е, рухомого складу. От якщо водій їде на червоне світло, як до цього відноситись? Здорова це людина чи ні? І як мінімум він повинен йти на експертизу психічну. І це треба записати в законі.
А тим часом у лікарнях Марганця і Дніпропетровська лікарі продовжують рятувати людей. Вціліли лише восьмеро пасажирів, п'ятеро залишаються у важкому стані. Лише двоє пасажирів відбулися порівняно легкими травмами. Обоє стояли біля дверей в кінці автобусу. Дивом врятувалася і знайома Дмитра Оксана. Саме в цій маршрутці і в цей час опинилася випадково.
Возле меня женщина лежала, Света Фролович, она с сыном ехала, она звала сына. Антон, Антон, найдите Антона, мальчику восемнадцать лет.
Тут готуються до похорону. Свого сина Світлана Фролович так і не догукалася.
Він їхав в маршрутки на ринок скуплятися. Йому сестри день рождения було, і вони їхали скуплятися. Ну і от, не доїхали.
Друг Антона Сергій ледве стримує сльози. Загибель хлопця стала трагедією для всієї школи, де він навчався.
Ой, моя ж рибочка, ой, моя ж дочечка.
чотирнадцятого жовтня Марганець нагадував одну велику траурну процесію. Одночасно стільки людей в місті не ховали ніколи.
Дукач Тамара Ивановна. Э, Карпова Лариса Григорьевна.
Поховання за кошти держави. Постраждалі і сім'ї загиблих отримують по сто тисяч гривень відшкодування. Та ніякі гроші не можуть компенсувати життя людей, загиблих у катастрофі, якої можна було уникнути.
Ось що скажу вам, друзі, бережіть своє життя, е, цініть кожну хвилину свого життя, інакше, ну, будьте обачними, особливо на залізниці, на залізничних переїздах, та скрізь будьте обачними. Життя дуже хрупке. Цініть його. Ну, а з вами був я, GAMER vs Train. Всім здоров'я, злагоди, всього найкращого. До нових зустрічей. Пока.
Like a Hellcat.